Веломагазин Bike Motive представляє. Головне правило гарної велопоїздки – міцно тримати кермо в руках і уважно дивитися на дорогу. А тримати кермо в руках, особливо під час катання по ґрунтах, завдання не з простих. І допомагає в цьому така деталь, як гріпси. Відомий світовий виробник велоаксесуарів, голландська компанія BBB, пропонує декілька лінійок якісних гріпсів. Більш класична модель Cobra – вдосконалена версія звичайних гріпсів, але виконана з декількох видів ергономічної резини й пластику, поєднання яких забезпечує прекрасну фіксацію рук. Фіксуючі замки надійно тримають гріпси на кермі, а широка кольорова гамма дозволить вам підібрати гріпси в колір вашого велосипеда. Гріпси ErgoFix мають в конструкції додаткову підтримку долоні, яка дозволяє розвантажити руку під час тривалих велоподорожей. Якісний компаунд дозволяє міцно тримати кермо як в перчатках, так і голими долонями, а зовнішні алюмінієві замки допоможуть швидко встановити гріпси на кермо. Модель ErgoTech – найергономічніша модель в лінійці. Спеціальні гелеві вставки поглинають вібрацію керма. Виступ для підтримки долоні має подовжену конструкцію, а фіксуючі замки приховані всередині гріпсів і прикриті естетичними заглушками. Також в наявності в шоурумі магазину або на сайті ви знайдете і більш бюджетні гріпси, тож переходьте за посиланням або дзвоніть за контактним телефоном в описі цього відео. І не забувайте підписатися на наш канал. Дякуємо за увагу і бажаємо приємних велоподорожей!